Буду висаджувати таку нову рослинку для мене. Нова рослина кипарис кашмирський. Його дуже полюбляють. Біля статуї Будди його саджають в основному. Ну, у мене Будди статуї немає, звичайно. Але я хочу його посадити. Я побачила, це нова рослина. Геть незнайома. Ось такий він гарний. Колір у нього блакитний. Ну, дуже тонесенький, дуже тонесенький, мабуть, однорічний. Оце, оце його прирост ось. Ось. Скільки тут сантиметрів? п'ятнадцять. Росте він, значить, дуже швидко. Морозостійкість його не, ніде не написано, скільки він витримує мороз. Буду пробувати. Маю надію. Буду кутати, а що ж? Захотіла. Коштує він недешево, як для пенсіонерки. Майже сто шістдесят гривень. Це в агромаркеті я купила. А купила його чому? Бо добирала до суми, там двісті п'ятдесят гривень мінімальна. Я купила ще ось такі рододендрони. Два. Ось, по п'ятдесят гривень. Ну, чому б не взяти, але ж вони малесенькі. Сантиметрів, мабуть, оцей сантиметрів п'ятнадцять. А цей більший кущик тут. Два пагони на ньому. Густіший. Це сорт Бразилія. Ну, п'ятдесят гривень, я ж кажу, ну, ну як не взяти оце? І оце я вибрала оцей кашмірський, щоб... А, і ще клематіс я купила. Кардинал Руж. За десять гривень. <laughs> Також десять гривень. В агромаркеті я давно брала, років п'ять назад. У мене був поганий досвід з їхніми рослинами, але в цьому році вони мені прислали прямо диво якесь справжнє. Я задоволена дуже-дуже. Тепер від мене залежить, як їх. Треба буде прикрити чимось на зиму. Ну, буду саджати.